Так, BMW X5, 2 літра дизель 2015 року. Автомобіль офіційний, сервісна історія офіційного дилера. Класна комплектація, передній, задній парктронік, коричнева шкіра, пам'яті сидінь, електрорегулювання, сидіння передні комфортні, додаткова опція. Є підігріви заднього ряду сидінь, вставки з дерева коричневого кольору, датчики світла, дощу, електрорегулювання керма, режими їзди, підігріви сидінь, камера заднього огляду, велика мультимедіа. Автомобіль обслужений, готовий до їзди, економний. Завітайте до нас в салон на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.